Всім привіт! Хочу розказати декілька слів про користь ось таких нуклеусів з старих-старих вуликів. Це дуже класна штука мати в себе такі нуклеуси. Зараз поясню чому. По-перше, у вас завжди є в запасі матки. Тобто, коли ви будете осінню збирати бджіл в зиму, ви з них можете брати бджолу разом з розплодом. Це перше. По-друге, ці е, бджолки вам будуть завжди відтягувати вощину. Навіть якщо немає взятку, ви можете їм покласти сиропчику або мед, або канді, і вони завжди будуть працювати, будуть відтягувати вощинку. Ось у нас е, сьогодні в цьому жовтому відділі, ось поки я вам знімав відео, тільки що бачив, що матка вийшла на обльот. Е, ще плюси таких е, міні-міні сімеєчок. Робляться вони дуже просто. Ви забираєте з сімейки рамку з бджолою з печатним розплодом, ставите поряд рамку з вощиною, даєте їм сиропчик і ставите сюди маточник. Маточник виходить, бджоли е, за ним дбають, маточник виходить, матка з нього, матка обльотується і все. І починає засівати у вас в такому е, міні-міні нуклеусі. Е, ці бджоли, е, за ними догляд дуже-дуже мінімальний, тобто від кліща полосочку їм даєте, все, щоб був у них завжди корм, і вони собі будуть активно ось так працювати. Це дуже-дуже зручно, особливо восени, коли е, люди починають збирати гнізда і бідкаються, що ось там, де десь би зараз підставити рамочку з розплодом, там би десь підставити, де б їх взяти, ось, будь ласка. Тобто це старий-старий вулик, був раніше такий убитий, убитий, я його, бачите, трішечки обшив, утеплив, ось пофарбував, все, на чотири місця поділили, тут вже живе чотири такі міні-міні сімеєчки. Далі, що ви можете з ними робити? Ви можете ще їх, якщо вам треба бджоли, будь ласка, в серпні об'єднуєте в одну сімеєчку. Ось, і все, у вас є такий невеличкий відводочок, який ще піде в зиму і ще вам меду принесе. Тому раджу всім робити ось такі невеличкі нуклеуси. Ось, і будете завжди мати запасні матки і е, запасні рамки з засівом, плюс бджоли будуть вам тягнути вощинку. Ось так. Тобто на чотири місця, якщо поставити по вощинці, вони ось вам чотири вже вощинки зроблять. Вже якщо вісьмирамочник, пів гнізда оновлено.